Всіх вітаю, з вами Марія і кицька Аліса. Комусь треба кототерапія, бо біжить, біжить поперед мене і лягає, і просто от не жени мене, я тут буду. Тож милуйтесь, <laughs> бо вона для вас старається. Дівчатка, хлопці, сьогодні філіжанка без теми. От просто щось, бо сама напросилась така. Щось комусь треба почути, а ми про це навіть не питаємо, то дивимось. Зараз я трошки роздивлюсь. Ага, тут вам напрямок, комусь з вас показують напрямок і кажуть: роби. Так, дивіться, про що тут? Ви, хтось з вас, над чимсь замислились. Тут чоловік, знаєте, ви не можете дійсно обрати напрямок. Він каже, рухайся в напрямку роботи, допрацювання, опрацювання, над чимсь вам треба попрацювати, над чимсь таким, що ви... Дивіться, є у вас якась тема, яку ви самі для себе навіть замовчуєте, або як заходить розмова про цю тему, то ви себе, знаєте, як ну, от не даєте собі можливості, там не те, що казати, а ще й думати не дозволяєте собі. Тут стосовно, тут взагалі-то людей забагато. Тут стосовно чоловік, один, другий за спиною, один перед очима, другий за спиною, третій вам напрямок вказує і каже, там твоя перемога, тобі треба, ну, як, знаєте, підвищити себе, свій рівень, свої сили. Ну, і коли у вас нестача сила, вам треба щось таке робити, щоб набирати ці сили. І каже про те, що у вас попереду дуже гарні зміни. І у вас попереду спілкування з людьми, які будуть, ну, от як вашого рівня, як більш енергетично до вас близькі, ну, як, знаєте, так, щоб ви розуміли один одного, і так, щоб не було такого, коли ви відчуваєте таку, знаєте, ну, от неприємно бува з людьми спілкуватись. Це просто от, ну, енергетично ви не співпадаєте з цими людьми. А тут показує мені, що тобі, це не мені, це вам комусь, говорить, тобі треба до тих людей, вони з тобою будуть розмовляти на твоїй мові.
Ну, тут мається на увазі більше, коли один одного розуміють. Це просто от про ті речі, які вам зрозумілі, і цим людям зрозумілі, і вони цікаві і вам, і їм. Ну, тут не те, що там одна мова і все, це трошки про більше. Так, і для когось зверніть увагу, дівчатка, поки ви працюєте, ви навіть дійсно не звертаєте увагу. Тут є, показують мені чоловіка не одинокого, є якась жінка, яка до нього, знаєте, ну як залицяється, взагалі він їй подобається, але в нього руки до вас тягнуться, серце своє пропонує вам. Він якось, знаєте, так дивиться на ту жінку, нібито от, ну є і є, але хочу оцю. А там жінка, я тобі допоможу, чи ти мені допоможи. Вона його весь час смикає, щоб він якось коло неї був. Не дуже він зосереджений на ній. Йому хочеться з вами спілкуватися, ви взагалі десь там у своїх ідеях, от щось своє прагнете втілювати в життя. Якісь там свої мету, там, напрямок якийсь розвинути. Ну, взагалі у вас інші якісь думки. І для когось з вас показаний мені. Угу. Ось така ситуація. Ви десь спілкуєтесь з людиною значно старшою від вас. Чоловік. За його спиною є жінка, ну, може, дочка, може, сестра, може, взагалі це робоча ситуація, це співробітниця якась. Ви з людиною, з цим чоловіком літнім, маєте такі, ну, абсолютно нормальні, дружні стосунки, робочі стосунки. Тобто ви спілкуєтесь, ну, добре. І людина до вас, якийсь він такий більш прихильний до вас, та жінка йому не подобається, але ж, ну, це, ну, просто вона теж близька до нього. Це як, знаєте, от, наприклад, якщо по роботі, то, ну, він повинен із нею теж спілкуватись. Вона дуже заздрить вам, вона дуже, Тут і ревнощі, тут взагалі таке, що, ну, знаєте, вона одразу відчуває, коли ви з'являєтесь поряд, вона одразу відчуває, як до неї втрачається цікавість, інтерес, взагалі, от як з нею одразу геть інше спілкування йде. Хоча ви нічого такого дуже там, ви просто спілкуєтесь, у вас просто якісь є спільні справи. Ну, просто знайте, що є людина, яка має злість на вас. Далі дивимось. Ось тут телефонна розмова, якийсь чоловік дуже до вас прагне поспілкуватись про якісь грошові моменти. Є цікавість в цьому. Щось прояснити з вами, щось проговорити, пропланувати. Буде телефонна розмова. І це, знаєте, коли людина, він як обійшов ще двох якихось людей, було спілкування, може, там щось не вийшло, може, не домовились, буде до вас якось надзвонювати. Так, далі дивлюсь. Ну, на цей день, на найближчі дні, давайте так. Щось дуже прояснення будуть, якісь цікаві, ви будете розглядати. Це, ну, як соціуму стосується. Не безпосередньо вас, а людей, які вам просто от на сьогодення вам цікаво про них щось знати. Щось розглядати будете стосовно двох людей, їх якихось там таємних спілкувань. Щось відкриється. Далі. Так, ось тут якийсь момент допомоги. Він вас як врятує. Хтось дійсно, от знаєте, чоловік якийсь, він як вчасно з'явиться. Щось будете робити, і щось воно у вас не дуже буде виходити. Ця людина, от він як, знаєте, для когось дійсно як відчує, що потрібен вам саме зараз, а для когось це воно і випадковість, і не випадковість. От він, як знаєте, наприклад, він прийде до себе на робоче місце, а ви там з чимось вже дуже так намагаєтесь щось перемогти, але ж ну ніяк. Ну і щось він там буде вам допомагати.
Так, ось тут комусь треба звернути увагу на стелю. Щось у вас там треба як полагодити щось треба. Комусь каже, що ти ж хотів чи хотіла, я не знаю для кого саме. Або тут не так навіть, хотів чи хотіла пройти курс масажу, але каже, тут вже не хотіти треба, а тут вже треба пройти курс масажу. Для когось з вас отаке, ну що, давай вже мріяти швидше. А вдача і така, знаєте, ну, це ви попрацюєте, щоб цю вдачу отримати. Щось зможете завершити, щось, що вам нескінченним якимсь здавалось. Але завершити. Тут знов ж таки мені показують, як відсилка на людину, на досвід людини. Є у вас, ну, як розмова, або ви пригадаєте якусь давнішню розмову. Тут як чоловік взагалі, то мені більш на чоловіка схожий. Але дивіться, як він при розмові ще тоді казав, оце номер один. От коли ти будеш цим займатись, починай з цього. От згадайте у когось з вас, це ж, звісно ж, не для всіх, це ж для когось, може для однієї, може там для двох людей. Що починай саме з цього. Щось ви плануєте робити, ви хочете швидко зробити, але початок повинен бути правильним. Це принесе вам вдачу. Так, прояснення якоїсь ситуації, ну, як, знаєте, як про сім'ю. Це щось, чого вам бракувало як знань якихось. От вам треба було знати про... Це, знаєте, як про сімейний стан чоловіка. От вам хочеться знати, він жонатий чи не жонатий, там, який у нього сімейний стан, наприклад, таке питання. Це в найближчі дні, це більш на рівні ваших думок. Ви як складаєте 1 плюс 1, наприклад, ви щось там спілкувались з людиною, ви, наприклад, завдаєте якісь питання, він чи ухиляється, не відповідаючи прямо, але ви там собі починаєте домислювати. Краще спитайте от Що вам там не вистачає, якої інформації? Бо ви таке собі тут навигадуєте. Ну просто от тут так багато у вас думок, і вони такі накручені. Просто спитайте ж, будете знати, чи у нього напряму, чи у когось там, хто може це знати, бо тут ви дуже себе накручуєте якось. Так, для когось з жінок показує мені філіжанка, не показує, що ви для цього робите, але показує, що ваш емоційний стан підвищується і це притягує до вас чоловічу увагу. Тож, якщо вам дійсно то цікаво, то робіть і далі. А ви там вже самі знаєте, що. Розсваряться, образяться один на одного чоловіки з вашого близького оточення. Будуть один одного ні, тут не так, що обидва будуть звинувачувати. Один другого буде звинувачувати у якомусь, знаєте, от нібито вкрав щось. І така тут образа, і так, тут навіть двох чоловіків звинувачує, в цьому один чоловік. Така розгубленість, тут нібито, знаєте, от в колективі щось сталося, і люди просто от розгубились, ніхто не розуміє поки що, що з цим робити. Ситуація, яку треба розібрати на складові, треба якось, ну, питання вирішити. Тут просто от всі якось так аж застигли. Ніяких поки що рухів. Швидко ж ситуація не вирішиться, не показано, що це буде якось швидко. Там коперсатись будуть довго. Шукати, хто ви. Не показано мені поки що от подробиць, але, ну, може, воно дійсно безпосередньо вас і не стосується, ви просто можете десь почути. І, знаєте, от як ситуація, ну і хай там розбираються і по всьому. Може, так буде для вас, бо, ну, якась вона незакінчена історія. Просто от показано як уривок і все. Так, здивування у когось тут з вас буде. Просто так, ну, дійсно сильно здивуєтесь. Здивуєтесь, Зараз. Якась тут неочікувана зустріч. Якось для когось навіть і забули думати про людину і зустрінете, і будете дуже здивовані. А для когось взагалі якась така ситуація, коли, знаєте, це як переплутали з кимсь. Коли вам хтось розповідав, що людини нема в живих, і тут ви бачите, що він іде. Це просто от, ну, для вас так буде сильним таким враженням. Але це виглядає, як, знаєте, от переплутали з кимсь. Це чи фамілії однакові, прізвища, вибачте, однакові, чи просто от не зрозуміли, от про кого йдеться мова. Може бути так, що ви насправді не знаєте прізвища людини і просто от як подумали про іншу людину. Ну, це, ну, така ситуація. Так буває в житті, нічого. Так. Так, ось тут взагалі якась цікава для когось ситуація. Останнє, що скажу. Бо неприємно буде оце дзвіночок для жінки. Оце, якщо, наприклад, буде, може, і созвучна ситуація, от там, де вам невідомо, ви не розумієте, в чоловіка є дружина, там є стосунки чи нема. Дивіться, як, десь ви спілкуєтесь, от десь просто там стоїте, сидите, розмовляєте, і тут хтось зі знайомих вас бачить. От зверніть увагу на обличчя цього чоловіка, бо такий переляк, він може казати тільки про те, що його застукали. Розумієте? Коли він боїться, щоб хтось дізнався, що він з вами сидів і спілкувався. Вам буде просто одразу все зрозуміло. Ваше питаннячко буде мати відповідь. Все, на цьому я всім дякую. Я бачу, що філіжанка вже все розповіла, що вам треба було почути. Може, свою інформацію якусь почули, може ні. Але нічого, якщо ні, то просто розумійте, що найближчі дні у вас будуть ну, такі більш-менш спокійні. І нічого такого вражаючого не буде коїтись у вашому житті. Ви проживете ці дні, ну, якось так, знаєте, без сильних вражень. І на цьому всім пока, всім гарного настрою. І, будь ласочка, майте тихий, спокійний вечір і день. І взагалі, хай все буде у вас тихо і мирно, і у вас, і в ваших сім'ях. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.